Всіх вітаю на моєму YouTube-каналі. З вами Христина Горбач, ваш фітнес-тренер з розумного фітнесу. І сьогодні нас чекає класна ранкова літня весняна руханка. Тому починаємо. Давайте робимо вдих-видих, готуємо тіло, занурюємо стопи в підлогу і починаємо рухати. Ось так, коліна вперед, стопа притиснена, будь ласка, до килимка, до підлоги. Робимо вдих, видих, вдих, видих. І потроху починаємо дихати. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І тепер починаємо відривати п'яту від підлоги, вдих, видих. І руками теж працюємо вдих, видих, вдих, видих. Дихайте повільно, не поспішайте. Один, два, і три, і чотири, ще, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять, ще десять разів. Один. І два, дихаємо, вдих, видих. Це така лімфодренажна руханка класна. Вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих. І три, два і один. Добре, стаємо. І тепер ми будемо трохи як трясти своє тіло, така невеличка тряска лімфодренажна. Що ми будемо робити? Ось так. Раз, два, потроху. Раз, два, раз, два. Скидайте стрес з себе. Один, два. Дихаємо, буде нелегко. Три, чотири, п'ять, шість. Скидаємо, скидаємо. Коліна м'які, будь ласка, отак не потрібно, як, знаєте, штатив робити, а ось вдих, видих, м'яко, м'яко скидаємо, скидаємо весь поганий настрій, класний настрій заходить сьогодні в день, вдих, видих, вдих, видих. Уявляйте, що у вас наче, знаєте, поток відкрився, і воно вам потоком туди класний настрій, класне самопочуття, здоров'я. Клас, вдих, видих, вдих, видих. Ну посміхніться, посміхніться, що ви напружилися, так стараєтеся там, давайте, дихайте, дихайте, вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих. П'ять, чотири, три, два, один. Умнічки, потрясли, потрясли, потрясли. Зробили вдих, видих. Добре, і тепер відкриємо трохи плечі. Руки вздовж тіла, починаємо крутити плечі назад. Дивимося перед собою. Один, два, дихаємо, три, вдих, видих, чотири, п'ять, шість. Дуже щаслива писати для вас цю руханку, правда, стільки відчуваю тепла, якогось класного настрою. І вам бажаю хорошого, хорошого дня. Ще один, десять разів, два, Три. Дихаємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Потрясіть трохи, скиньте, скиньте себе. Вдих, видих. Добре. І тепер кладемо руки одна на одну. Ми будемо підіймати наверх руки, але, будь ласка, грудна клітка ось так не йде. Ми тіло тримаємо в нейтралях по можливості і робимо вдих, видих. Вдих, видих. І ще. Вдих, видих. Вдих, видих. Дихайте через ніс. Я дихаю спеціально е, так потужно, щоб ви відчували це дихання, щоб ви чули, щоб ви повторювали і прямо вам було чутно. А ви можете це робити тихше через ніс, вдих, видих. І ще п'ять разів. Один, умнічки. Два, дихаємо. Три. І чотири. І ще раз. П'ять. Долоні через сторону і позаду. Ось так, як в замок на сідниці кладемо. Що ми будемо зараз робити? Ми завалюємо плечі, відкриваємо. При цьому грудна клітка ось, ось так не ходить. На місце. Нейтраль тримаємо і вдих, видих. Шия на місці. Зараз ми порухаємо кожен хребець. Угу. Дихайте, дихайте, дихайте. Вдих, видих. Наповнюйтеся енергією. Відкривайте плечі, нехай вони працюють. Вдих, видих. І ще чотири рази. Один, два, і три, і чотири. Добре. Плечі зібрали позаду, ось так лопатки зібрали. І тепер ми будемо пірнати підборіддям вниз. Робимо вдих, ось так раз, через верх. Язик тримайте на піднебінні завжди, рот закритий. Добре? Вдих. Видих, ще вдих, видих, вдих, видих. І ще чотири рази. Один, два, три, чотири. І тепер через верх вдих. Загрібаємо підборіддям. Два, три, чотири. Ще два рази. П'ять, Шість. Добре. Потрясіть руками, якщо десь напружилися, скиньте це напруження. Добре. І зараз ми порухаємо ще хребет, стаємо ноги широко на килимок. Якщо ви не на килимку, трохи ширше, ніж на ширину плечей. Ставте, коліна дивляться на стопу, стопи паралельно. І ми при цьому будемо зараз відводити таз назад. Дивіться, ось тазові кістки, ми в них наче надавлюємо, і таз складається. Тіло в нейтралі, тобто ось так не вивалюємося і робимо вдих, і пішли назад. Добре? Ось таким чином. Видих, зібралися. Ще вдих, відчувайте, як сідничні бугри відкриваються, куприк відкривається. Не вивалюємо живіт, зібрали, вдих, видих, чітко, чітко, вдих, видих. Відчувайте, відчувайте. Ось назад вдих, видих. Угу. Вдих, видих. Наче надавлюйте, коліна вперед не йдуть. І ще чотири рази. Один. Вдих, видих наверх, два. Три. Дивимося перед собою. Чотири. Тепер ми будемо робити те саме, коли будемо йти назад, руки будемо підіймати наверх. Ми виконаємо це десять разів. Давайте вдих. Ось, пішли. Якщо у вас нема відчуття і йдуть коліна вперед, не йдіть руками, просто так знову таз направляйте, направляйте. Трохи по техніці попрацюємо. Давайте вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Три. Чотири. Ще. П'ять. Дихаємо. Шість. Гарний настрій заходить. Сім. Вісім. Все вже в мене вже Павло Зібров в голові, там про Хрещатик щось співає. Вдих, видих. Добре, умнічки. Пішли тазом назад. І зараз трохи порухаємо таз. Дивіться, ось наш куприк, лобкова кістка. Ви можете покласти ось так руки собі і викрутили назад, куприк відкрили, підкрутили вперед, таз іде ось таким чином. Можна ось так просто тримати долоні на колінах. десять разів. Давайте вдих назад, видих. Видих. Ще. Видих. Видих. Дивимося перед собою. Видих. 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 Вдих назад. Видих. І ще два рази. Один, умнічки, і два. Добре, підіймаємося, виконаємо заключну вправу, і ми закінчили. Давайте тягнемо одну долоню вниз, іншою накриваємо себе, але не ось так скруглюємось, а тіло на місці у нас. Добре? Лобкова кістка дивиться вниз, не назад, все зібрали і вдих, видих, вдих, видих. П'ять разів це виконаємо.
І ще раз. Змінили сторону і один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. І тепер ще один раз на іншу сторону, але тазом тягнемося в сторону. Дивіться, як відбувається. Вдих, видих, вдих, видих. Умнічки, ще вдих, видих. І ще два рази. Видих, і ще раз. Видих. Змінили сторону. І вдих, видих, вдих, видих. Молодці, ще вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Я вам всім дуже дякую. Я вам бажаю класного дня, класного настрою. Нехай у вас буде здоров'я, купа енергії йти в цей день, робити щось класне для себе, віддавати в світ і отримувати назад. До зустрічі на наступних тренуваннях, на наступних руханках. Я вас чекаю. Па-па!